Доброго дня, шановні жителі нашої Південнівської громади. Ми з вами зараз проживаємо без перебільшення один із найважливіших періодів за весь час повномасштабної війни. Внаслідок ворожих обстрілів ми змушені були на минулому тижні знову переживати відключення електроенергії, водопостачання та опалення, пошкодження житлової та критичної інфраструктури, обстріли портових об'єктів, ну, скажімо так, що був практично повний блекаут. А проте найголовніше – це життя і здоров'я людей. І, на превеликий жаль, внаслідок обстрілів акваторії Аджаликського лиману є загиблі та поранені люди. І до Південнівської лікарні звернулись 15 постраждалих громадян. Всім надана необхідна медична допомога, але також, на жаль, серед постраждалих 7 жителів нашої громади. Хочу повідомити, що постраждалі, які зареєстровані у нашій громаді, можуть звернутися до Координаційної ради для надання матеріальної підтримки за рахунок коштів місцевого бюджету. <clears throat> Завдяки, ну, скажімо, сьогодні приймаються такі заявки в Центрі надання соціальних послуг за адресою Новобілярська, 24. Щодо нещодавнього влучення ворожого безпілотника у центрі міста, я хочу повідомити наступне. Впродовж декількох днів після обстрілу всі служби на місці працювали у посиленому режимі. Комунальні підприємства, аварійні бригади, водоканал, тепловики, практично всі комунальні підприємства, рятувальники. І кожен працював на своєму місці, виконував свою справу, навіть коли було важко, коли були звуки сирен. І от завдяки нашій злагодженій роботі вдалося оперативно зреагувати на наслідки обстрілів. Всім, хто в цьому потребував, була надана плівка, плити ОСБ для тимчасового закриття вибитих вікон. Наразі продовжуються роботи по закриттю вікон у школі номер 1. Я вважаю, що вже десь біля на 90% ці роботи виконані. Також продовжуються роботи у гуртожитку на верхніх поверхах, там, де не проживають люди. Це дуже складно, тому що людей нема. Ми самі приймаємо рішення, самі закриваємо плівкою чи ОСБ вікнами.
Так що беремо на себе таку вже, скажімо, відповідальність. Будемо чекати, коли люди приїдуть, і з ними будемо вже спілкуватись безпосередньо. Хто ще з постраждалих громадян не звернувся до відділу надання адміністративних послуг з метою надання заявки про пошкоджене майно, обов'язково зверніться. Вся, ну, скажімо, вже розпочала роботу комісія з проведення обстежень пошкодженого майна внаслідок ворожого обстрілу 17 грудня. І на підставі рішень даної комісії будуть нараховані суми компенсації постраждалим громадянам нашої громади. Хочу подякувати волонтерам, підприємцям, громадським організаціям, медикам і кожному мешканцю, хто не залишився осторонь, допомагав, підтримував, підставляв плече сусідам, зберігав спокій і людяність. Саме от в такі складні моменти стає особливо видно силу нашої єдності, єдності жителів громади, жителів нашого міста. З огляду на безпекову ситуацію, постійні та тривалі повітряні тривоги було ухвалене непросте рішення, але необхідне, яке узгоджене з Одеською військовою адміністрацією. Учні всіх закладів освіти нашої громади пішли на передчасні канікули. Ми усвідомлюємо, що це створює додаткові виклики для дітей, батьків, педагогів. Однак безпека дітей це наш безперечний пріоритет. Після завершення канікул освітній процес буде відновлено і всі навчальні теми будуть надолужені, ну, в повному обсязі і в плановому режимі. Також із важливого, на минулому тижні відбулося засідання виконавчого комітету та чергова сесія міської ради. Було розглянуто та ухвалено низка таких важливих для громади рішень. І, як завжди, зі всіма рішеннями ви можете познайомитись на офіційному сайті громади. Водночас ключовим рішенням стало ухвалення бюджету громади на 26 рік. Це стратегічно важливий документ, який дає нам змогу не лише стабільно працювати сьогодні, а й вже й планувати завтрашній день, підтримувати критичну інфраструктуру, соціальну сферу, освіту, медицину та виконувати наші зобов'язання перед громадою. Саме от завдяки тому, що ми прийняли бюджет, ми можемо рухатися далі. Можу впевнено сказати, що прийнятий бюджет є соціально спрямованим. Найбільше видатків бюджету спрямовано на соціальну сферу. Це соціальний захист, підтримку соціально захищених верств населення, освіту, охорону здоров'я.
Хочу нагадати, що наші пункти незламності в громаді відкриваються кожного разу, коли відсутнє електропостачання протягом 4 годин поспіль. Тож майте на увазі і при необхідності, будь ласка, приходьте, відвідуйте наші пункти незламності. А ми продовжуємо працювати для вас і разом з вами. Бережіть себе і своїх рідних і близьких. Слава Україні!